Е, Тра-тра-тра. Про I T сказав. Е, Які переваги представляє для веб-розробників використання штучного інтелекту та машинного навчання у веб-проектах? Які стратегії та підходи можна рекомендувати для підготовки молодих розробників до майбутніх випробувань у сфері веб-розробки та технологій? Е, Ну, зараз відповім. Дивіться, веб-розробка мені дуже близька, тому що це наша основна експертиза. Ніхто не каже про веб-розробку, тому що якщо ти займаєшся веб-розробкою, ти займаєшся всім. Всі кажуть, ми займаємось штучним інтелектом, ми займаємось product development ом. Но ми, якщо ми скажемо, що ми займаємось веб-розробкою, хоча ми компанія WebSpark, ми займаємось веб і мобільною розробкою, то ми не будемо мати конкурентної переваги, тому що е, вроді це і так, і так е, ну, по замовченням рахується. І ми думали, як нам піти в штучний інтелект. Дивіться, є, є така піраміда, я не знаю, чи це научно, чи це ми самі придумали, але вона є. Дивіться, щоб вам кудись зайти, вам потрібно щось спробувати. Наприклад, спробувати ChatGPT, Midjourney, інші інструменти, там, Ламу, їх дуже багато. А потім вам потрібно почати використовувати в роботі. Наприклад, ви можете поставити Copilot для своєї там для програмування там на Python чи ще на чомусь. Ви можете там писати як бізнес-аналітик вимоги, використовуючи ChatGPT. Я в роботі дуже багато ChatGPT використовую. А, ну, але це якась заміна людини. Я б це міг поспілкуватися з бізнес-аналітиком, а можу поспілкуватися з чатом G P T, і різниця не дуже велика насправді. Потім ви можете використовувати в своїх проєктах. Наприклад, ChatGPT. Ви не пишете свою нейронку, ви підключаєте через A P I ChatGPT, і у вас уже в проєкті вже є маленький шматочок штучного інтелекту. А далі ви можете спробувати щось змінити, ви можете розібрати, що таке fine-tuning. Ви не тренуєте свою мовну модель, на яку у вас може піти як один долар, так і п'ятдесят тисяч доларів, тому що все змінюється. Наразі це тренувати нейромережу, це вже не дуже затратно і в грошах, і по обчислюваннях, і по енергії. Ну, менш затратно, чим було раніше, тому що якщо там тренують, я не знаю, G P T чотири, то це, мабуть, мільярди чи трильйони, я не знаю, скільки це коштує. Тобто ви спробували, ви зробили fine-tuning, і наступне, ви пробуєте, наприклад, тренувати свою нейромережу, якщо вам це потрібно, а можливо і не потрібно. Ми, як веб-розробники, ми комплексували, як зайти нам в штучний інтелект.
І е, насправді не потрібно комплексувати, використовуйте те, що вже створено. Високовирогідно, ви можете створити щось геніальне, ви можете бути першим. Але якщо ви не цей один відсоток, а дев'яносто дев'ять відсотків інших, то високовірогідно е, вигідніше використовувати те, що вже створено. Тот же чат джі пі ті чи інші аналоги. Це просто як приклад, е, тому що це дуже, дуже просте використання. Тому не комплексуйте, а використовуйте. Я там написав, є картиночка в мене вище, сухарі. Наскільки пам'ятаю, це японська техніка, ну, е, українською сухарі назвемо. Е, Це коли на першому етапі ви щось пробуєте, ну, вам майстер каже робити так, ви робите так, ви е, джі пі ті значить джі пі ті. На другому етапі ви щось можете змінити, але ви е, слідуєте цій методології. А на третьому етапі ви це все е, просто вибросили, переписали з нуля. Ви зробили щось своє нове, ви стали майстром і ви можете розробити якусь свою техніку, наприклад. На першому, другому етапі ви не майстер, змиріться, вам потрібно імітувати чи, ну, можливо, щось там змінити трішечки.